Village Life.
Всім привіт! З вами Village Life, це про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Так, сьогодні будемо підживляти моркву. Будемо використовувати дуже класний засіб від дуже класної компанії ЯРОС. Ми його використовуємо вже протягом цього року. Відеоролик це, звісно, перший, іменно з використанням. Про обзор відеоролик є раніше випущений. Будемо підживлювати моркву. У нас є дві грядки таких чималеньких. Пропорція двадцять п'ять кубиків. Це, звісно, шприц на п'ять, але нічого. двадцять п'ять кубиків на десятилітрове відро води. І проходиться, підживляється. Перед цим бажано, щоб був зволожений ґрунт. У нас зранку дощ пройшов, трошки зараз корочка сухенька, але це нічого страшного. Використовую його давно, не жаліюся, просто супер, мені подобається. Фішка цієї пляшечки, тут один літр у нас, він заміняє нам в середньому це одну тонну перегною. Якби це супер. Зараз ми набираємо, чекаємо сім хвилин, не мішаємо. Воно вступає в реакцію. Це екодобриво, просто потрібно зачекати сім хвилин. І все. Заливаємо в наш оцей поливальничок і будемо підживляти. Ось так виглядає ця жижа. Беремо наш шприц, набираємо. Набираємо таких, в моєму випадку, п'ять шприців. І просто тако робимо. Все. І чекаємо сім хвилин і йдемо вносити. Все, ми заоцейкали наші відра. Чекаємо сім хвилин і приступаємо до обробки. Так, все, замішалася наша суміш. Зараз переливаємо в поливальничок і йдемо обробляти. Так, все, прийшли ми на наш участок, вже доволі темно таке, скажімо. І просто починаємо ось так проливати нашу е, моркву. Так, обробили ми Моркву нашу. Зараз підемо ще інше обробимо, але то вже не попаде в наш кадр. Е, посилання залишу під відео, де купував, кого що як. Це, ну, не реклама. Е, користуюся ними давно. Е, замовляйте, супер компанія. Розкажу, що до чого, як. Рекомендую вам. Просто натуральне еко добриво, ніякої хімії, все чудово, росте класно. Застосування великий, просто величезний спектр. Малина, кущі, виноградники, картоплі, дерева, все, навіть землю можна обробляти. Ну, все, в будь-якому випадку земля обробляється, розпушується. Просто супер винахід. Картинка зараз буде доволі вже погана, ну, то таке. Хто використовує ЯРОС від їхньої компанії, пишіть в коментарях, хто що як, кому підживлює, які пропорції, можливо, хтось свої комбінації робить. Буду радий прочитати. І все. Всім дякую за перегляд. Заходьте також на наш сайт village life крапка biz. Все про життя в селі можете написати в гуглі. Заходьте, шукайте. У нас є великий спектр статей на різні тематики, як жити і тому подібне, рецептики, тваринництво, птахівництво і тому подібне. Про все знімаємо, а то і пишемо статті. Також YouTube канал ведемо, є інші соціальні мережі, як Telegram наш, Instagram наш. Всі профілі є в, на сайті. Заходьте, підписуйтеся, все буде Україна. І давайте разом просувати україномовний контент. Буду радий за те, що будете робити репости, шарити наші статті в себе на сторінках, якщо вони вам будуть дійсно цікаві і тому подібне. Це ви зробите для нас велику послугу, якщо відшарите наші статті в себе на сайті. На вашій сторінці також, в Фейсбуці і інших соціальних мережах. Все, всім пока.